<clears throat> Коли, <clears throat> коли ви виходите на стадіон чи локацію, де ви бігаєте, важливо виходити до цієї локації спокійним шагом від, від дому. Тобто не починати бігти, як ви вийшли з під'їзду там, чи від будинку, до локації, а спокійним шагом ідете, дійшли до стадіону, зайшли на нього, і на самому стадіоні це вже частина, частина пробіжки вважається. Це початок циклу, коли ви вийшли на стадіон і почали йти спокійним шагом. З цього має завжди, ну чи на локацію, де ви бігаєте, з цього має завжди починатися пробіжка зі спокійного шагу. Ви вийшли і десь секунд тридцять-сорок йдете спокійно, не швидко, а спокійно, наче ви тільки нещодавно прокинулись. І запам'ятовуйте цю швидкість. Це швидкість вашого спокійного шагу на сьогодні. Це важливо, тому що вона буде відрізнятися від дня в день, від того, як ви стаєте більш натренованим. Ця швидкість, вона змінюється від, то, в залежності від того, наскільки ви втомлені чи відпочивши, в залежності від температури навколишнього середовища, чи від вологості повітря, чи від того, там, якщо ви вдень бігаєте, наскільки палить сонце, чи там морозно на вулиці. Ось це всі ці, ці фактори, вони впливають. Да, там різниця буде майже непомітна оку, але вона буде. Ви йдете ці тридцять-сорок секунд, спокійно дихаєте, налаштовуєтесь на пробіжку. Ваша задача в ментальному плані – це з, е, ем, освободіть, звільнити голову від думок. Звісно, це не буде, <laughs> це не буде м, а, касатися, це не буде каса, <laughs> вже трошки тут буду суржиком. Це не буде стосуватись, це не буде стосуватись ваших саме перших пробіжок, тому що буде багато моментів, які вам треба, до яких вам треба буде звикати, які треба буде контролювати, про які треба буде згадати. Але е, в наступному, коли там ви дихання виведете на автоматизм, е, рухи вийдуть на автоматизм, е, ви будете розуміти, що йде за першим етапом, за другим, за третім, і не будете витрачати свою увагу на це, то працюйте над тим, щоб от коли ви йдете спокійним шагом перед бігом, щоб ви звільняли голову від думок. <clears throat>